Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». Дуже рідко буває, що квітка є і красивою, і невибагливою до умов вирощування. Одні квіти потребують специфічних кислих ґрунтів, інші вимагають напівтіні або тіні. Є такі квіти, які потрібно вкривати на зиму. І сьогодні буде йти мова про красу та догляд за цією чудовою квіткою. Вейгела до нас прийшла зі сходу Азії. А взагалі вона названа на честь німецького хіміка та ботаніка Христиана Вейгеля. Ця квітка хороша тим, що вона, по-перше, квітує протягом одного місяця. Квітів, які квітують протягом більше ніж 3 тижні, дуже важко знайти. А от вейгела, по-перше, що вона квітує досить довго, а по-друге, що вона має дві хвилі квітування. Першу – це від середини травня до середини червня, і якщо не робити літнє обрізування, ми можемо мати квітування у кінці серпня, початок вересня місяці. По-друге, ця квітка може рости і в сонячних місцях, і на півтіні. Але слід пам'ятати, що на сонці ми матимемо більш пишне квітування, воно буде більш довше і кущ буде більш компактний. Якщо вирощувати її у напівтіні, кущ буде більш витягнутий і менше квітування. Це вже кожен вибирає на свій смак. Вейгела має дуже широкий асортимент. Ну, по-перше, це колір листя. Він може бути зеленим, він може бути світло-зеленим, жовтуватим, червонуватим, навіть шоколадного кольору. Квіти – це дзвіночки, які зібрані у суцвіття.
Вони можуть бути як ніжно-рожеві, червоні, бордові, навіть жовті, білі. Тобто можна цю квітку підібрати під будь-який смак і ландшафтний дизайн. Також ця рослина може бути різного розміру. Тобто є сорти, які виростають 60-80 см і є компактними, кругленькими такими кущиками, а є рослини, які можуть сягати до 3 метрів заввишки і нагадувати собою як дерево ліщини, наприклад, але все в квітках. Що слід запам'ятати, що рослини з темним листям, шоколадним, коричневим, вони зазвичай є низькорослими. Їх висота не перевищує 1 метра. Рослини із зеленим листком, вони зазвичай ростуть високими. Якщо ви не бажаєте отримати велику рослину, їх треба регулярно обрізати. Рослини з варієгатним листям мають зазвичай ніжні квіти, вони не бувають темного насиченого кольору. Розглядаючи цю рослину в цілому, можна знайти будь-який варіант, який підійде саме тобі. До речі, ця квітка дуже, дуже часто використовується у ландшафтному дизайні. Її вже давно полюбили ландшафтники і часто використовують. Це є кущ, да, який не боїться морозів. Її не потрібно ні вкривати, ні захищати від вітру. Тобто вона добре переносить заморозки. По-друге, щоб мати компактний красивий кущ, потрібно проводити обрізування. Я в себе на ділянці проводжу обрізування по типу барбариса. У мене є тример. Я весною проводжу контурне обрізування, так, щоб в мене вийшла якби, ну, така як кулька. Потім вона, рослина, відростає, квітує. І вже після квітування, однорічний приріст, я ще раз проводжу обрізування. І таким чином моя рослина має ті розміри, які хочу я, а по-друге, вона має естетичний красивий вигляд. Вейгела має різні розміри і форму. Якщо її не обрізати, то при висоті пагона 1,5-2 метра під вагою квітів вони просто розлягаються і мають такий некомпактний вигляд. Тому підрізати чи не підрізати рослину – це справа смаку. В моєму розсаднику ми вирощуємо декілька сортів вейгели. Перший – це Red Prince. Він мені, скажімо так, подобається найбільше, тому що тут в нього дуже насичені червоні квіти і темне листя. От мені він імпонує більше. Також цей сорт він більш компактно росте.
Наступний сорт – це вар'єгата. Він має двохколірний листок, тобто він такий, серединки він темний, а краї світло-зеленого кольору. Квітка тут ніжно-рожева. Є також сорт Вікторія, він має темне забарвлення листка, і в ньому теж дуже темні, красиві квіти. До речі, темні сорти вейгели є більш популярними, ніж зеленолисті, тому що вони, коли їх висадити на ділянку, вони роблять якби акцент свій, коли все навколо зелене, кущ вейгели, він має шоколадний колір, він дуже виділяється. Також є сорт з просто зеленим листям і ніжно-рожевими квітами. В розсаднику я розмножую вейгелу методом живцювання у теплицях з туману. Це проходить приблизно на початку липня місяця. Я беру однорічні прирости рослини, приблизно 10 см висотою, використовую укорінювач і нейтральний торф. Ця рослина укорінюється дуже добре. Відсоток корінення становить 90-95%. До речі, ми бачимо, що вже на вкорінених черенках з'являються квіти. Що це говорить? Що ця рослина є досить швидко квітучою. Уже в перший рік після висадки ви зможете радуватися її квітами в себе на ділянці. До речі, квітує вона на однорічних пагонах минулого року. Друга хвиля квітування проходить на цьогорічних пагонах, але якщо не проводити літню обрізку. Якщо ж ви все-таки проведете літню обрізку, то другої хвилі квітування може і не бути. Це, до речі, також залежить і від сорту. Щодо квітування на четвертий рік, це більше всього, що рослини, які розмножені з насіння. Розмножуючи з насіння, квіти починають квітувати значно пізніше, і це може бути на третій, четвертий рік. А зараз я дам вам корисні поради, як посадити цю красиву квітку вейгелу і як правильно за нею доглядати. Ми підійшли до куща вейгели, який вже квітує. Йому 3 роки. До речі, це Сорт, який середньорослий, він в дорослому віці сягатиме до 1,5 метра, не вище, але ми його щороку формуємо. Навесні ми зробили контурну обрізку, ми вкоротили наші основні пагони на 1/3 довжини. І зараз ми маємо компактний кущик, він трішки розкидистий. Якщо ви хочете компактнішу форму, то вона потребує більшої обрізки. До речі, прирости вейгели досить потужні. Вони можуть сягати до 1 метра довжиною, тому шкодувати рослину обрізкою не потрібно. Цей сорт вейгели, який я планую посадити, цей кущ буде в дорослому віці сягати до 2 метрів, тому цьому сорту потрібно більше обрізки. Але перед тим його потрібно посадити. Я вибрала ділянку на сонці. В мене вже тут росте декілька видів вейгел, проведене краплинне зрошення для регулярного поливу. Для неї підходять звичайні ґрунти, нейтральні, з гарним живленням. Мій рядок уже вистелений агротканиною для того, щоб було менше бур'янів, а по-друге, щоб були менші втрати вологи. Прорізаємо лунку на ширину нашого контейнера. На дно ями я буду сипати добриво пролонгованої дії, осмокот. На яму я використовую приблизно 50 грамів осмокоту. Розмішаю трішки його з землею, щоб корінь не попадав прямо на добриво, бо може бути опіки, тому, щоб уникнути цього, я осмокот перемішую. Рослина перед посадкою повинна бути зволожена. Якщо в нас щільно заплетений корінь, ми його розрихлюємо. Ми робимо це свідомо, травмуємо коріння нашої рослини. Так вона швидше акумулює свої сили і швидше вкоріниться. Головне при посадці ущільнити ґрунт навколо кореневої системи, щоб там не було повітряних подушок. Да? Бо якщо будуть повітряні подушки, коріння буде пересихати і рослина наша буде недоотримувати вологу. Поливати варто її весною 2-3 рази на тиждень, якщо це влітку, то через день. Вейгелу і взагалі всі квіткові рослини в основному підживлюють 3-4 рази на сезон. Навесні, в кінці березня, на початку квітня потрібно дати комплексне добриво з великим вмістом азоту. Початок Травня потрібно дати добрива з великим вмістом калійних добрив. Калій – це квітка, тобто якщо є нехватка калію у рослини, то квітка дрібна і її менше. Тому для того, щоб в нас було красиве і рясне квітування, потрібно давати калійні добрива. Після квітування ми знову даємо азотні добрива, це орієнтовно початок липня місяця. І перед другою хвилею квітування вейгели, це орієнтовно середина серпня, ми знову даємо більше калійних добрив. І тоді наша вейгела буде нас радувати своїми красивими квітами. На зиму вкривати цю рослину не потрібно, так як вона є морозостійкою культурою. Щодо хвороб і шкідників, <laughs> насправді хвороб в неї дуже мало. Це можуть бути п'ятнистості або борошниста роса, наприклад. Щодо шкідників, то можливо поява попелиці, але це дуже рідко. Чомусь цю квітку попелиця не любить. Якщо, наприклад, буде рости вейгела, а поряд кущ смородини, то попелиця буде розвиватися на смородині, а на вейгелу не піде. Тому шкідників в неї мало. Звичайно, це ще може бути слимаки або гусінь, яка буде листя обгризати. Це все потрібно дивитися якби по ходу виникнення проблеми. Якщо з'явився шкідник, його можна обробити. Якщо ви проводите комплексний обробіток свого саду, там, наприклад, яблуню, ті самі смородину, профілактичними засобами щороку, то можна ними ж і проходити по вашій вейгелі. Це убереже вашу квітку від можливості виникнення цих хвороб. Як бачите, вейгела є універсальною рослиною. Вона і мало хворіє, і для неї підходять різні ґрунти вирощування. Тож користуйтеся моїми порадами, садіть в себе на присадибній ділянці цю чудову квітку, і нехай вона вас радує рясним цвітінням.